Влади і громади в районі. І якби було таке порозуміння на рівні держави, в нас би не було цих проблем. Тому я сьогодні, включивши проект відставки Ківерцівської райадміністрації, знімаю його. Як ви на це дивитесь? Знімаю. Знімаю. Значить, резолюція мітингу громадськості міста Ківерці 02.12.14. Обговоривши ситуацію в країні, яка склалась після непідписання президентом України Віктором Януковичем угоди про асоціацію з Європейським Союзом на саміті глав європейських держав у Вільнюсі 27-28 грудня 2013 року та жорстокого побиття Беркутом учасників мирного протесту на Майдані Незалежності 30 грудня, вимагаємо негайної відставки президента Віктора Януковича та уряду Азарова. За це підтримуємо. Проведення позачергових одночасних виборів президента та Верховної Ради. Притягнення до кримінальної відповідальності замовників та виконавців розгону та жорстокого побиття Беркутом. Тут були пропозиції включити про положення про обласну раду, відкликати всіх тих депутатів, які не явилися на сесію обласної ради з приводу євроінтеграції. Підтримуємо? Включаємо. Була пропозиція також про люстрацію органів влади. Включаємо? Включаємо. Закликаємо всіх жителів Ківерцівського району підтримати нашу резолюцію участю у мирних протестах в місті Києві до виконання наших вимог. А членів місцевих осередків партії регіонів вийти з цієї злочинної організації. Всі голосуємо! Хто за? Хто проти? Одноголосно резолюція прийнята. Дуже дякую всім за участь у мітингу.